Моє шанування, друзі, тема сьогоднішнього підкаста – це мандрівка околицями Трускавця. Поруч з Трускавцем за 3 кілометри в прикарпатських лісах серед зелені розкинулося урочище Помірки. Саме в цьому місці в 20-30-х роках минулого століття функціонував літній курорт Помірки, як супутня оздоровча зона Трускавця. Перлиною Трускавця тоді вважалося водне плесо лікувального озера на Помірках, новій дільниці, званій Новий Трускавець. Виникне штучне сірково-соляне озеро на колишній копальні земного воску. Озеро, яке вкрай важливе, потрібне та цілюще, облаштоване за європейськими стандартами. Та не одним озером знана ця місцевість. Власники Трускавецького курорту, польські шляхтичі брати Сапіги Жолтовські, в 1882 році створюють акціонерну спілку, яка розпочинає розвідку цих земель на корисні копалини. Вже під кінець XIX століття на Помірках відкриють великі поклади озокериту та налагодять переробку цієї сировини. Цікаво, що серед головних кредиторів спілки Трускавецькі Помірки були не лише галицькі магнати, але й акціонерні компанії світового значення з чеської Праги, австрійського Відня, фінансова група Дітріх, акціонерна спілка Тілер зі Львова, доктори з Дрогобича та Львова, підприємці з Трускавця та сусіднього Стебника. Львівська газета «Діло» влітку 1882 року писала про багаті поклади земного воску помірецької землі, який використовувався для виготовлення свічок, лікарств, які йшли на експорт. Найбільш відомий мінерал став після застосування його в якості ізолятора у телефонно-телеграфічному зв'язку. Промислове життя вирувало, працювало декілька шахт, для працівників були створені умови для проживання. В період з 1870 по 1902 роки на Помірках йде досить активний процес видобутку озокериту. З початком ХХ століття та певних причин, як, наприклад, недостатнє фінансування, видобуток і переробка призупиниться. В майбутньому виникають спроби відновити гірничо-видобувну промисловість. Це періоди з 1911 по 14 роки, так і повоєнні часи з 1921 по 27 роки, коли Трускавець і Галичина відійдуть за Ризькими угодами до польської держави.
Але, мабуть, сама природа вказує на те, що Помірки мали стати оздоровчим оазисом Трускавецького курорту. Колишні копальні заповнились солоною водою сильної концентрації. Прихід в 1911 році нового власника Трускавця Раймонда Яроша, енергія якого надасть курорту якісних європейських змін та вигляду. За його ініціативи і дозволу держави в 1920-х роках на місці однієї з таких шахт почав функціонувати ставок для купання. Вже на початку 30-х років купальня була розширена і виглядала як басейн з пляжем, пісок для якого привезли з берегів Балтійського моря міста Гдиня. Сприймалося озеро як частина моря, тим паче, що склад соляно-сірчаної води був наближений до морської води південних морів. Вартий уваги 1936 рік, коли розпочинається виготовлення відомої лікувальної солі «Барбара» шляхом виморожування та викристалізації. Для зручності відпочиваючих на Помірках діяло джерело Нафтусі номер 2, аналогічне джерелу в курортному парку. В 1929 році було відкрито природничий музей імені Емми Ярош, дружини пана Раймонда. В музеї експонувалися колекції фауни, флори і мінералів Прикарпатського регіону. До керівництва музею були запрошені в 30-х роках вчені з біологічною освітою, брати Ярослав та Марк Саган. Доктор Марк Саган займався науково-пошуковою роботою та збагаченням колекції природничого музею. Початок Другої світової війни 1 вересня 1939 року з нападу фашистської Німеччини на Польщу, прихід Червоної армії, згодом пакту Ріббентропа-Молотова змінив безтурботне життя курорту Трускавець та його оази на Помірках. Другий етап війни від 22 червня 1941 року, окупація німецькими військами Галичини, завершить красиву історію літнього курорту Помірки, який приносив велику популярність та прибутки курорту Трускавець. На сьогодні відпочинкова зона Помірок, крім оздоровчо-спортивного табору «Смерічка», містить пансіонат «Конвалія», форельник. У 1962 році в урочищі Помірки, використавши частину території колишнього курорту, відкрився завод по розливу мінеральної води з джерела Нафтусі номер 2.
Під торговою маркою «Трускавецька». Також виготовляється лікувальна сіль «Барбара». Ось така цікава інформація про літню оазу курорту Трускавець Помірки. Підписуйтеся, друзі, на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.